Так, пробіжимося по запитаннях. Запитуйте, відповідаємо. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, чи є можливість розвінчатися з колишнім чоловіком? Для цього вам треба підійти до священника, він вам дасть анкету, ну, пакет документів, розкаже вам, куди писати, куди звертатися. Е- І, і тоді буде рішення там суду е, єпархіального, чи як він там називається. І тоді можна розвінчатися. Якщо ви плануєте далі будувати своє життя, то тоді треба цим питанням зайнятися, а не лишати так, знаєте, а, якось буде. Ні, не буде ніяк. Якщо не вийшло з першого подружжя, бо воно було якось неправильно заключене, незаконно, неправосильно, і тоді звертаються до церковного трибуналу, і вони приймуть рішення по вашому питанню. Але звертайтеся до свого священника, він вам все розкаже. Бо тому що кожна єпархія має, має е, конкретно свого, свого суддю і свою ту комісію, яка тим займається.